І що, блядь? І що? Ну дивись, ти заробив двісті, окей, сімдесят кілометрів пробіг. Допустим, тільки допустим. О, їбать мій хуй, ну поїхали, хуй з ним, бля. <laughs> У Бориспіль, блядь, по базульці. Дивись, е, двісті, сімдесят кілометрів. Даже якщо ти на Prius, чотири гривні долой нахуй, блядь. триста гривень, все, нема в тебе, поняв? триста гривень в тебе немає. Лишається тобі чистими тисяча вісімсот гривень за день. Похуй, що ти робив чотири часа, братан. Ти день свого життя знехтував, а заробив тисячу вісімсот гривень. Ну, типа, якщо тобі це тіше твоє Ч С В, що я всього чотири години робив, взагалі не питання. Мені немає проблеми відхуярити дванадцять часов базу. Ну, щоб в мене в карманчику хоча б яких три-три п'ятсот лишалося. А якщо для тебе принципово заробити менше, а що, а хуя, ніхто тебе більше не бере. Тут один тільки я, долбойоб, є, який тебе за такі гроші повезе. Всім остальним це просто, блядь, непрофітно. Ось. Тому, ну, поняв? Я би поняв, якби ти сказав, я за чотири часа махнув там, блядь, три п'ятсот і в конечному итоге там дві вісімсот в карман поставив. У мене вчора водій закрив, е, кращий водій парку, закрив шість сто за тринадцять годин. Поняв? Да, він пропрацював більше тебе, його е, і там, е, як правильно сказати, пробігу, ну в нього там железобетон кілометрів триста. От він, якби був на своїй машині, штуку двісті відкидає, і в нього чотири дев'ятсот в кармані. чотири дев'ятсот за день і, блядь, штука вісімсот. Ти чувствуєш разницю? Похуй, що ти чотири часа робив. Ну це не для всіх. Я нікого не силую. Ради Бога, кожен як хоче.